Привіт, друзі, П'ятак знову з вами. Копаю сьогодні з прибором ес ді ар-детектор від Івана Тараненка, катушка на двадцять сім кілогерц. Перший сигнальчик уже був. Випало. Ось така чорна незрозуміла річ. Так, ямку прикидаю. Глибоченька була, прибор цепкий, класний, бачить дуже гарно. Ну що, друзі, починаємо. Глибина. Дуже велика глибина була, я не знаю, де ще, де штика до двох штиків. Ось такий шмат чорного казана. Так. Опа. Так, трошки обстучу. Стародавній замок. А де ж сундук від нього? Стопудов від сундука замок. Середньовіччя. Бачите, який гарний. Вообще супер. А де ж остальне? Може, сундук сьогодні знайдемо з золотіхом. Ковані речі, шматочки біля замку. Камрад тут знайшов дві мегазнахідки, ось якась гільза, я не можу зрозуміти, від чого вона. Якщо знаєте, напишіть. Наче ніяких позначень, або вони стерті. Ну воно ось таке. І градусник ось. Температура сорок. Так, уламочок, я думав, нак. Такий сигнал слабий був, якийсь уламок. Від чогось таке тоненьке воно. Тоненьке і злежане дуже.
Ух, мокрые, грязные.
Дощ пройшов, мокрий, грязний сьогодні, камрад воно ругається дуже сильно. Каже, що сигнал у нього там. Ну що, давай будемо дивитися. Під грушкою. Грушка дічка, блін.
Ой.
А ну. А ну ну ну. У мене куртка, блін, не куртка, блін, футболка прилипла.
Так, нема нічого.
В ту стінку візьми.
Нема нічого.
Що там? Щось випало? Железяка, да? Ух, ніхера себе. Сказал я себе. Що це? Масончик?
Наверное.
Тільки, блядь, похований опять. Сейчас ми почистим. Камрад, воно психує, викинув її вже, блін. А я покажу. Я покажу. Ну, з цієї сторони кірда. Це по любасу п'ятак був. Якась одиниця, блін, намальована. Хрен розбереш тут що.
Непонятно. Ну тут ось з цієї сторони п'ять копійок, да. п'ять копійок написано, тисяча вісімсот сорок якийсь год. Все. Так, тут п'ятачок був, а тут був ось цвях ось такий здоровий. Ржавий, блін, на жаль. Камрад ось опять дощ пішов, блін, камрад знайшов тильника від ножика, блін. У мене вже руки всі набубнявились. Капець. Білі, як у покойника. Камрадик ходить, тільки що капнув. Ось таке щось мідне. Від чогось чи поясок, чи що воно. Ну щось десь було. Ех, зараз ліземо на горку, оттуда сюди. І там трішки заросшено, я думаю, що пролізем. Сигнальчик був, тільки що копнув кулю від Мосінки. Йдемо далі. Так, камрадик щось тут копнув, манюня. Манюня, манюпуня. Ох ти. Та я такі знаходив. Маленький такий прикольний, блін. І ще й центр тяжесті сміщений, бачите? Чи то щось налипло туди, блін. Обалдеть. Що? Супер. Так, камрад копнув ось п'ятачок, черв'ячок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік назад. Що було? Правильно, Сталін здох. Так, вискочило ось таке колечко. Воно похоже на проволоку, ну, блін, непонятно. Що воно? Мідь, бронза. Фіг його знає. Опа. Красота. Солід. Середньовічна Польща. Ямка, ямка, а в ямці ось ножик, хтось гриби збирав дуже-дуже давно. Але ножик прикольний. Якась така штука інтересна випала, он патіна зелена всередині. І щось воно таке закручене. Може колечко було. Кручене, блін. А зверху грязь коричнева. А там зелене. Чорний сигнал трохи в цвітніну давав. І давайте дивитись, що воно. Так, на сонечко, на сонечко трохи. Опа, все, поймав сонечко. Ось така кована річ. Цікава дуже, друзі, цікава. На кресало похоже, може не кресало, не знаю, що воно таке, але дуже-дуже старе, коване. Пишіть.
Сигізмунд намальований. Ну воно мале капець. О, нос, воротник, блін.
И тонко.
Потому що воно пролежало тут, а у них срібло було хірове. Тонке, медь повигнивала, блін, та і все, і привіт. Рядом з поляком ось клин від возика. На сонечко. Часто вони попадаються. Так, ось така зажата гільза. Добряче зажата. Зазвичай такі гільзи не викидаю, дома беру плоскогубці, розжимаю, дивлюсь, що всередині. Всередині може бути все, що завгодно. Навіть золото. Монета. Ох, монета. Ох, монета. тридцять шостий десять. Капець. Ще й горівше, блін. Гільзач випав ось такий. На закаті дня написано ер ве ес тридцять нуль шість. І ось такий довгенький. Від чого пишіть. Це камрадики підтягнулись, блін.
Да, вот пружиночки, не помню от чего, но что-то такое очень знакомое.
Та по радянщині об асфальт дергали і іскра йшла.
Смотри, какая. О.
Ось якраз і цей, бля, свічка, бля.
И вот искра. Так.
Свічка, свічка. А ну.
Зелена патина.
Господи.
Ножик. Складной раз. Ножик середньовічний два. Ножик середньовічний три. Ножик, ножик, бачиш, гострий.
Угу.
О.
Можно кухню открывать.
Да, гаряче.
И свет сделать даже, все даже искра есть, и все патина оця, да.
Ціла купа е, оплавків бронзових.
О.
Одна штука.
Да, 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 да.
Ой, ні, не, не одна штука, подожди, не одна. Не одна бронза. Скіфська бронза.
Що за цим робить, бля?
Ну що, переплавить на наки.
Да?
Да, буде, буде, буде в тебе вістря, якщо переплавиш.
Да давай, доставай быстрее, півчаса рис.
О, дивись, якась штучка дуже, дуже піщала, дуже глибоко, не знаю що. Так, ладно.
Що за закисла шляпа, бля?
Музей дать.
Яму такую копал, что пиздец.
Так, нак один з тамгой. Раз. І нак другий не обточений без тамги. Два.
Покажи, не отточенный.
Ось, бачиш?
А, вот это не обточенный.
Носик такий, да.
Графіті, блін.
Ні, тамга, бачиш, відлито, там дві штучки такі відлиті.
Угу.
А, ну, все.
А, це цей, бля.
Це цей.
Ну, скіфська ця, да, я понял. Ну, а бляха скіфська. От сумки.
Майже скіфський.
Так, шмурть.
Ядро.
Та ядра я находив теж до хіра, кстати, було.
Ну ти диви, яке ядро, бля, ще, вау.
Подшипника, блін.
Шикардос.
З подшипника, блін.
Да. Ну, якісне ж.
Деньги, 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 деньги,
Деньги.
Деньги, деньги.
деньги, деньги.
Money, yes, money.
двадцать пять копеек.
Деньги, деньги. Да.
Yeah.
Та все, прячется і.
А ми ще багато грибів бачили. Вау.
Тоже такой, глянь. Диви, який.
Амулет.
Опа.
Хуй его знает.
Така шляпа бронзова непонятна, що воно було. Мені кажеться, що це амулет був якийсь.
Та якась непонятність.
Так, а тут що?
Диви.
Тамга?
Без.
Без. Ну, ну розмір супер.
Та такий же самий, як і в тебе, блін.
Поменше, побільший.
Вот это.
А ще дивись. Це гвіздочок бронзовий.
Это гвоздик. Бронзовый гвоздик.
Бронзовий прив'язной топорик, блін. А це що?
Ну, це то таке.
То ж это, тут і така коз- та козяба. Козяба.
А це що?
Це, блядь,
А це Аліска.
Господи боже мой.
Копійка Елізавета. І диви, який знак. Втульчастий був цей. Ще красота.
Це такі находив.